Вітаю вас, всіх присутніх, вітаю вас, церква, вітаю всіх, хто дивиться, можливо, онлайн. Слава Ісусу Христу! І знаєте, ми, ми не кажемо тільки тоді, коли життя наше збережене, слава Ісусу Христу. Тому що Бог береже і дає набагато більше, ніж те, що ми маємо тут. Знаєте, я думаю, що добре ми зробили, що ми прийшли сюди. В неділю, зранку. Ми не вирішили поспати вдома. Хоча я думаю, що такі, можливо, думки в когось були. Я знаю, в дітей є такі думки. Зранку, коли ти будиш своїх дітей, то в них завжди є бажання поспати подовше. Якось потягнути той час, знаєте, поки вдягнуться, але слава Богу за можливість, за свободу, яку ми маємо, що ми можемо так собі спокійно збиратись. Ми вже оголошували про те, що цієї неділі ми розпочинаємо серію проповідей на лист, перший лист апостола Петра. І сьогодні у нас буде дві проповіді, але моя роль, моя, можливо, перша проповідь – це зробити короткий огляд цього листа. Є чотири речі, про які я хотів би сказати. Це авторство, хто писав цей лист, це ціль написання або причини, це так само дата написання, коли був цей лист написаний, і відповідно контекст. І останні основні теми. Що апостол Петро хотів сказати через свій лист християнам? Почнемо з авторства. Я думаю, що ми прочитаємо перших два вірші цього листа, і ми над ними порозважаємо. Перше Петра, перший розділ, перший, другий вірш. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії, вибраним із передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа на покору і окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать і мир. В цьому короткому вступі ми дізнаємося, що автором цього листа був Петро, апостол Ісуса Христа. І знаєте, цікаво те, що в Новому Заповіті більше нема таких імен, як Петро. Був лише один Петро. І якщо ми знаємо з Євангелії це ім'я Симон або Шимон, він отримав від кого? Від Ісуса Христа. Його брат Андрій привів його або познайомив його з Христом. І якщо ми пам'ятаємо, якими словами він, якщо можна так сказати, купив Петра. Пам'ятаєте чи ні? Він сказав, що ми знайшли Месію. Петро був простим чоловіком. У нього була проста професія. Він був рибаком, він не мав вищої освіти, він був чоловіком неграмотним. Але незважаючи на все це, разом з братом вони чекали на Месію.
Я думаю, що Петро неодноразово в лодці, десь на, знаєте, посередині озера, вони з братом говорили про Писання, про Христа, про те, як це все має відбутися, і ось цей момент настав. Ще одна причина, яка виділяє це послання серед інших, це те, що це послання написано високою грецькою мовою, з багатьма різними метафорами і по всіх правилах, по всіх правилах граматики. І знаєте, тут можна задатися питанням, як Петро, людина, яка не мала освіти, який був простим чоловіком, міг написати лист на такому рівні. І коли ми прочитаємо останній розділ цього листа, дванадцятий вірш, то ми прочитаємо наступне. Петро каже: «Я коротко вам написав через Силуана, як гадаю, вірного брата». Багато дослідників вважають, що цей Силуан, який допомагав Петру писати цей лист, це був той самий Сила, якого ми знаємо в книзі «Дії святих апостолів». Це той самий чоловік, який супроводжував в місіонерських подорожах Павла. І, до речі, Силуан також допомагав писати Павлу також листи. Обидва послання до Солунян написані також за допомогою цього чоловіка. Ще одним цікавим моментом, що або лист оцього, який підтверджує авторство Петра, є те, що те, що він говорив в цьому листі, Петро вже говорив, і це написано в книзі, книзі «Дії святих апостолів». Тут трохи маленький шрифт, але мусите або повірити мені на слово. Я зробив порівняння декількох тез, які апостол Петро робить в листі, з тезами, які він вже проповідував і які записані в книзі «Дії святих апостолів». Я зачитаю лише одне. Дії, четвертий розділ – це момент, коли апостол Петро проповідує перед Синедріоном, говорить перед Синедріоном, і він каже так: «Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлем, що ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, що його розп'яли ви, то його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий». Йде мова про оздоровлення чоловіка. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. Це проповідь або слово, яке говорив апостол Петро в книзі «Дії святих апостолів». А тепер ми прочитаємо, що Петро говорить в листі, в своєму першому листі. Другий розділ, сьомий, восьмий вірш. «Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі. Той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не віруючи слову, на що були призначені».
Тобто є схожість між тим, що Петро говорив в проповідях в книзі «Дії святих апостолів», і між тим, що він писав в своєму листі. Цікаво так само те, що Петро в цьому листі багато використовує Писання. Нам більше відомо як Старий Заповіт. Він використовує цитати з книги «Буття», Левит, Числа. Він також використовує цитати з книги Псалмів, Притчі і так само книгу Ісаї. Всі ці факти, вони дають нам якби таке беззаперечне свідчення, що автором цього листа був апостол Петро. Так само ще одним свідченням є ранні праці отців. Вони так само в своїх, в своїх богословських працях пишуть, що цей лист дійсно належав учневі Ісуса Христа, одним із дванадцяти апостолу Петру. Це те, що стосується авторства цього листа. Друге – дата і обставини написання. Більшість вважають, що цей лист був написаний близько шістдесятих-шістдесят п'ятих років по народженні Христа. Якщо ми знаємо, це був насправді дуже непростий період для церкви, для християн, для віруючих. Зі всіх сторін християни вони відчували тиск. По-перше, від юдеїв. І ми багато читаємо в книзі «Дії святих апостолів», як юдеї гонили, як юдеї саджали їх в в'язниці. По-друге, християни переживали гоніння від влади. Саме в цей період керував Римською імперією Нерон. Я думаю, що ви чули про гоніння Нерона, які були жорстокими, насправді жорстокими. Я читав декілька видів, якими він знищував християн. Ну, не хотів би я, чесно кажучи, знаєте, так закінчити життя. І також християни піддавалися тиску від простого народу, який під впливом пропаганди, можливо, чи просто з можливістю отримання якоїсь вигоди здавали християн там, де вони жили, де вони збиралися. Тому християнам в цей період насправді було дуже непросто. І швидше за все апостол Петро пише цей лист з Риму. Більшість дослідників так вважають. Хоча в останніх віршах цього послання написана така думка: «Вітає вас разом вибрана церква в Вавилоні». Більшість схиляються, що Петро алегорично називає не Рим, а Вавилон, тим самим хоче показати оцю всю систему грішну, яка йде проти Бога, проти християн, проти Божої церкви. І, можливо, ще одна з причин – це те, що Петро просто не хотів розказувати, де він знаходиться. Хоча, знаєте, історія говорить про те, що саме Петро був страчений приблизно десь в сімдесятих роках тим самим імператором. Його життя там і закінчилось. І знаєте, християни не тільки позбавлялися свого майна, вони позбавлялися свого життя в муках. І розуміючи оці всі речі, апостол Петро, він пише до них свій лист. Якщо ми подивимося на карту, Там є підкреслення, це територія сучасної Туреччини, це провінції, п'ять провінцій згадується в цьому листі, кому Петро пише свого листа. Там є Галатія, Понт, Каппадокія, А... Азія. Це територія Малої Азії. Ціль написання. Для чого Петро писав цей лист? Знаєте, як ми вже говорили трошки про контекст, я думаю, що очевидним було те, що Петро просто хотів підбадьорити християн. І знаєте, хто, як не Петро, міг в цьому їм щось сказати. Тому що одним з перших, хто страждав, одним першим, кого гонили, кого притісняли, кого садили в в'язницю, били, був Петро. І знаєте, він, він розумів, що потрібно людині, яка переживає всі ці гоніння, як в тих всіх обставинах не втратити надію, як в тих всіх обставинах не, знаєте, захлиснутися оцею гіркотою і ненавистю до кривдників. І тому Петро, можливо, мав такий авторитет. Тобто він не був просто людиною, яка не пережила страждань, не знав, що таке є Петро, знав, що це таке є. Тому він в своєму листі дає дуже багато практичних порад християнам. Так само в цьому листі згадуються практично всі категорії людей. Тут згадуються раби і пани, язичники і євреї, чоловіки і жінки, молоді і старші, володарі, царі, пастори і служителі. Власне, по цій причині оцей лист, він буде корисний для кожного з нас. Я думаю, що кожен з нас візьме для себе багато практичних думок, чи ти молодий, чи ти старший, чи ти керуєш, чи ти займаєшся будь-якою іншою справою, для нас буде слово підбадьорення. Основні теми. Центральною фігурою всього послання Петра є особа Ісуса Христа. Більше двадцяти разів Петро прямо вживає ім'я Ісуса або Ісуса Христа. І ще так само приблизно стільки ж апостол Петро говорить про Христа через фрази «Він», «Його», «через Нього». І тим самим він показує, що Христос в його житті займає центральне місце. І знаєте, він не робив це тому, що так пасувало. Просто, знаєте, була якась певна форма, традиція, треба говорити про Ісуса Христа. Одного разу, коли Петро з ним зустрівся, і це змінило його життя. І Христос не просто був вчителем, який показував гарний приклад. Христос насправді став його Господом і став його Богом. Нещодавно один аналітичний портал «Слово і дія», він провів порівняння новорічних привітань нашого президента. І знаєте, цікаво, що за попередні два роки, двадцять другий двадцять третій рік, Трьома словами, які найчастіше звучали в його промові, були слова «ми», «наш» і «Україна». Ми перемогли паніку, ми не розбіглися, ми перемогли сумніви, зневіру, страх, ми повірили в себе, в свої сили, ми боремося і боротимемося далі. В порівнянні з минулим роком, цього року він менше вживав слово «я», але більше звучало слово «перемога», «ворог», «сила». І знаєте, в цих всіх словах, цих всіх речах, які говорив президент, нема нічого дивного, тому що він говорив те, чим сьогодні живемо ми, чим живемо наша Україна. Тому, коли апостол Петро в своєму листі згадує так багато про Ісуса Христа, це лише говорить про те, наскільки Ісус Христос в його житті був цінний. Я думаю, кожен з нас, знаєте, може перевірити те, про що ми найбільше говоримо. З нашими друзями, можливо, в церкві. Воно показує те, хто для нас є цінний, і те, що для нас є цінним. Ключовим закликом цього послання це є заклик до надії на благодать Христа. перше Петра один тринадцять. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа». Так само в цьому листі апостол Петро, він нагадує, що ми тут на землі приходьки. І він, можливо, більше ідентифікує себе не з якоюсь, знаєте, країною, національністю, а більше з тим, що ми, як християни, ми є е, жителями іншого царства, небесного царства. Якщо говорити про теми, то центральною, звичайною темою це є тема страждань. І тут дуже цікаво, він говорить про несправедливість, про наклепи, про зло, переслідування, випробування, крики або лайки і погрози. В всіх цих речах і цих труднощах, які він описує, він дає багато практичних порад. Як нам, християнам, відноситись до несправедливості? Як нам відноситись до зла? Як нам відповідати на лайки? Ну, можливо, для сучасних людей лайки – це вже інше слово, мається в виду крики. Також серед інших тем, які піднімаються в цьому посланні, це тема народження згори, радість, святість, покора, послух владі, поведінка чоловіків, жінок, співчуття і служіння. Є так само окремо слово для пасторів. І так само йде мова про твердість вірі. І всі ці теми ми будемо детально більш досліджувати протягом наступних двох місяців. Я думаю, що послання Петра сьогодні є надзвичайно актуальним, тому що воно десь в багатьох речах говорить про ті речі, які переживаємо ми з вами. І знаєте, в цих всіх обставинах, важких обставинах, нам, як християнам, критично важливо не втратити надію.
Людина, яка втрачає надію, разом з надією втрачає спокій, разом з тим втрачає впевненість, разом з тим втрачає радість. Тому нам, як християнам, переживаючи важкі часи, в часи ранньої церкви це були гоніння, сьогодні в нас є інший виклик. Важливо в всіх цих речах пам'ятати, що в нас є на кого покластись. Тому я думаю, що цей, цей лист він буде добрим підбадьоренням і нагадуванням для нас, як церкви, як ми маємо жити в таких обставинах. Знаєте, якщо коротко, то цей лист можна було би назвати так: як бути нормальним в ненормальному світі. Як справитися з внутрішніми і зовнішніми загрозами і залишити, залишитися при цьому вірним Богові. Сподіваюсь, ми багато почерпнемо з цієї книги. Хай Бог вас благословить. Амінь.